Давайте старатися молодо виглядати без косметологів. Тому розпочнемо день з простих вправ, які вирівнюють сутулість, зроблять ідеальною нашу поставу. І також деякі з цих вправ допоможуть підтягнути і укріпити м'язи обличчя, шиї, підтримати тонус шкіри і знімуть набряки. І, звичайно ж, додадуть бадьорості. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. Отже, переходимо безпосередньо до комплексу «Суперпостава». Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, чи сподобався вам цей омолоджувальний комплекс. Діліться цим відео з друзями. Заходьте на канал Практики довголіття, тут знайдете багато корисних відео, наприклад, комплекс енергійних вправ, вправи для бадьорого ранку. Підтримайте наш канал підпискою і вподобайкою, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії, яскравої життєвої енергії. Піклуймося про себе!